Привіт, мене звати Olena Zborovska, і у мене, мушу зізнатись, такі собі стосунки з бігом. Насправді я бігаю тільки тоді, коли дуже стресую або для того, щоб провітрити свою голову від думок.
Привіт, я Mariia Kurashkina, підприємниця, менторка для тих, хто починає власну справу. І мої стосунки з бігом досить інтимні. 12 років я не бігала і зараз відновила свій біг.
І сьогодні з нами Христина Богомягкова, тренерка, діюча спортсменка і рекордсменка книги рекордів Гіннеса, яка точно знає, як правильно бігати, і, сподіваюсь, поділиться цим сьогодні з нами. Доброго дня!
Привіт!
Привіт! <laughs> Христино, власне, я би хотіла почати з твоєї історії. Чи ти прийшла до бігу в дорослому віці, чи ти любиш заняття спортом з дитинства? Як взагалі ти потрапила саме до бігу, саме до цього виду спорту?
В спорті я з другого класу, з 8 років.
Угу.
І мій майбутній тренер зі спортивного орієнтування, перший спорт був це спортивне орієнтування, прийшов в мою школу, де я навчалася, і він працював вчителем фізкультури.
Угу.
Запропонував поїхати на вихідні в поїздку, де нас навчив орієнтуватися на місцевості, розповідав, що таке мапа. Ми вивчили трохи знаки, було багаття, картопля смажена. <laughs> І мені це все сподобалось. Він потім запропонував тренування зі спортивного орієнтування. І я прийшла, я займалася.
Але спортивне орієнтування і біг – це ж трошки різні речі, так?
Так, це абсолютно різні речі. І спортивне орієнтування – це не олімпійський вид спорту.
Угу.
Але я ним займалася десь до 22 років.
О.
А в легку атлетику я прийшла для того, щоб бігати швидко в спортивному орієнтуванні. І ми з подружкою почали бігати зранку.
Угу.
До школи, тобто так, о 6 ранку, поки мої там батьки спали, ми бігали, і це так було дисципліновано.
У нас теж таке було. <laughs>
Угу. Клас. Я пам'ятаю, ми з подружкою бігали о 6 ранку, але перед цим до 4 були на дискотеці. І це взагалі так не робіть.
О! А я пам'ятаю, що ми теж з подружкою бігали зранку, але ми бігали за хлопцем.
Я прийшла в легку атлетику для того, щоб підвищити рівень бігу в спортивному орієнтуванні.
Угу.
Я вже на той час виступала в чемпіонаті України серед юношей, юніорів, потім серед дорослих чемпіонат світу. І зрозуміла, що коли я посідаю там 30 плюс місце, мене це не влаштовує. Я хочу перше, друге, третє бути. І ми вирішили з тренером, що ми прийдемо в легку атлетику. Але Все ж таки легка атлетика – це олімпійський вид спорту, і він більш фінансується.
Угу.
І коли я перший раз приїхала в Польщу, до речі, на змагання, і мені на фініші дали медаль. І я така, і усі вітають, вітаю, вітаю тебе.
Угу.
Я думаю, я що, третє місце зайняла? Ну, тому що я бачила, що попереду, а ні, я зайняла якесь 10-20 місце, але там усім дають поїсти.
Угу.
Це було дуже так незвично і приємно.
Угу. <laughs> Клас.
Медаль. І я розумію, вау, клас, <laughs> мені це подобається.
Тобто перший раз нагодувала смаженою картоплею, вирішила зайнятися спортивним орієнтуванням.
Тобто винагорода.
Тут дали медаль поїсти, все, починаємо бігати. <laughs> Клас.
Слухай, ну це ж винагорода.
Але класна мотивація.
Це рішення після винагороди.
Так. Як ти вирішила присвятити цьому своє життя? Тому що насправді це ж могло залишитись, ну, там, хобі, якоюсь там юнацькою мрією, досягла, отримала там третє, друге, перше місце і досить.
Головним чинником в цьому рішенні це була моя класна керівниця.
Угу.
Я була десь 9-10 клас, вона перед собою посадила мене, і ми були вдвох в кабінеті, і вона задала питання: Христина, ким ти хочеш бути?
Боже, яка умнічка.
І це був її монолог.
Класна керівниця.
Я просто мовчки слухала її. А так як я достатньо відповідальна людина, я прийшла додому, сіла за стіл, де роблю уроки, і думала, ким я хочу бути, тому що мені ж треба завтра відповісти.
Угу.
Вона не чекала відповіді і нічого не питала мене. Але вже тоді ввечері я вирішила, що я отримую задоволення від спорту, і я хочу пов'язати своє життя зі спортом. Вже наступний день він був інший, зовсім інший. Мій тренер другий з легкої атлетики, він теж запитав, що ти хочеш в легкій атлетиці? Що ти хочеш досягти? Я говорю, я хочу марафони бігати. І мені, в принципі, дуже подобалось бігати довго, ну, можна сказати, більш повільно, ніж там швидко.
Угу.
І він говорить, давай спробуємо, давай спробуємо, шукай марафон.
Угу.
Ніяких там менеджерів, нікого не було. Я просто сіла, знайшла якийсь календар, написала організаторам, і так воно приїхала на перший марафон, я його виграла.
Клас.
І, напевно, так треба було, щоб я виграла його, щоб я далі залишилась.
Боже, як важливо мати зовнішню підтримку в такому там тендітному віці, коли людина перша прийшла, запитала, ким ти хочеш стати, бо багато людей в дорослому віці не знають, а ким я хочу стати, коли виросту.
Супер. Угу. Так.
А тут тебе прямо запитали.
І друга людина, яка підтримала тебе і направила, це цінно.
Як взагалі почати бігати? Чи є така штука, як, ну, не знаю, приготування до того, щоб почати бігати? Чи просто треба собі вирішити, вийти, не знаю, в якомусь спортивному одязі на вулицю і просто бігти?
Ну, по-перше, треба спробувати.
Угу.
Звісно, з розумними зусиллями, обережно.
А що значить з розумними зусиллями?
Ну, не бігти, наприклад, якщо недосвідчена людина, і я хочу сьогодні пробігти там 10 кілометрів, тому що моя подружка бігає 10 кілометрів.
Угу.
Угу.
Ні, то усе індивідуально. Тут немає якогось єдиного плану, але, напевно, треба змінювати біг, ходьба, біг, ходьба.
Угу.
І я 12 років не бігала, тому що по медичним рекомендаціям. І після операції мені дозволили бігати. І я думаю, так, як це зробити?
Угу.
Власне, твоє питання.
Угу.
І для мене було так, не зупинятися. Типу, я трішки пробіжу, але ні в якому разі не зупинятися. Я не знаю, чому так. Ти, як професійна спортсменка, кажеш, що Маша, <laughs> зупинятися можна і навіть треба.
Тому що, напевно, ми порівнюємо себе з кимось.
Угу.
Але я вважаю, що ми завжди повинні порівнювати себе з собою вчора, сьогодні, яка я буду завтра. Звісно, там, можливо, якийсь дідусь біжить поруч, а нам соромно <laughs> йти пішки. Ну, то це невірно буде. Бажано бігти в такому темпі, щоб ви, наприклад, могли розмовляти.
Угу.
О, я десь таке чула.
Так.
Угу, так.
Ну, це якщо без пульсометрів, гаджетів, це так, умовно, перший раз.
Ага.
Угу.
І не боятися через ходьбу, біг, ходьба включати для того, щоб ви відновлювались, тому що це все ж таки стрес.
Угу. Христино, я не вмію бігати. Що мені потрібно зробити, щоб почати? Чи є якісь правила і да, збірка рекомендацій?
Збірка рекомендацій.
Ну так, по-перше, ви повинні піти в магазин і купити кросівки бігові. Це основа основ.
Угу.
Ага, тобто старенькі не можна десь витягнути.
Бігові. Бігові, і кожен рік поновлюються вони. Форма бігова, вона умовно повинна бути так, синтетичних там матеріалів, для того, щоб вологу відводити. Але для першого разу нема значення.
Угу.
Звісно, ми не палимо, не ми вживаємо спиртного
Угу.
Перед бігом.
перед бігом.
<laughs>
Після.
І кальян теж не треба, тому що були такі випадки.
Після можна.
Не треба їсти жирну їжу.
Але можна уточнити жирну їжу, наприклад, якщо я бігаю зранку, то зранку не їсти, чи навіть з вечора, якщо я планую зранку побігати? Як це?
Бажано із вечора. Ну, тобто біг – це правильне харчування. Далі, наприклад, як в мене, ми зустрічаємось з людиною, і я інформую, як вести себе на стадіоні, тому що зустріч перша завжди на стадіоні,
Угу.
Угу.
і пояснюю культуру поведінки на стадіоні.
От, власне, для мене це було відкриттям. Я перепрошую, Христина, що переб'ю, бо я була у Христини на відкритому тренуванні разом з чоловіком, так ви його проводили.
Угу.
І вперше, з чого ми почали, це була от, власне, розмова про те, як рухатися по цьому колу біговому, що там треба робити, що це нормально ходити. Я взагалі не думала про такі речі. Про те, що перед бігом потрібна правильна розминка. Бо для мене, наприклад, ну, колись, зараз я в основному бігаю, якщо бігаю, то ввечері, але коли бігала зранку, то для мене біг був, власне, для того, щоб прокинутись.
Угу.
Тобто це і була моя розминка.
Не кожна людина, звісно, робить там перед бігом розминку, але мінімум, ну, напевно, так, треба катати м'ячик стопою для того, щоб покращити кровообіг, тому що
Угу.
Угу.
ми спимо, і кровообіг в стопі погіршується, а біжимо ми то стопою штовхаємось.
Угу. Так.
Далі я дивлюсь на техніку бігу. Зазвичай нема проблем. То просто людина повинна бігти так, як їй зручно бігти.
Угу.
Я, значить, біжу і вирішила ж засняти себе на камеру.
<laughs> Так.
І я потім, коли передивлялася, ну все, я там сказала щось, передивлялася, то я біжу отак. У мене одна рука чогось. Думаю, блін, Маша.
До речі, так, бажано з телефоном не бігти в руці, тому що одна рука буде вище, інша нижче, і це ламається техніка.
Так.
Ні, ну це ж треба просто всім показати, що я вийшов на пробіжку.
Но треба дихати і ртом, і носом.
Угу.
О, угу.
Ми не рахуємо, на який крок, видих, вдох, а звичайно, ні.
Не рахуй.
Ми, звичайно, дихаємо, як вам зручно це робити.
Угу.
Бо я інколи біжу так і потім. Так, хорошо, це дуже корисно.
Угу. І те, що видихати треба ротом. Бо я пам'ятаю, тоді Христина за нами спостерігала, бо в мене, наприклад, була ця проблема, я дихаю тільки носом. Ротом, ротом. Я забуваю взагалі, що <laughs> треба, є ця функція.
Я б ще додала, щоб ви відчували себе під час бігу, спостерігали за своїм самопочуттям, тому що як стає щось незвичне погане по самопочуттю, не треба, я ще добіжу кілометр, тому що я вірю в себе і я можу.
Добігати.
Ні, треба зупинитися, пройтись, можливо, води купити. До речі, я раджу завжди мати гроші.
Угу.
І якщо немає там влітку фонтанчиків, де попити води, забігти в магазин, купити води. І мене всі питають, а можна зупинитися? А можна купити воду? Ну так, і це я теж роблю.
Чи залежить якби користь від бігу від його тривалості?
Ні, залежить, яка мета є.
Угу.
Якщо ви прийшли в зал для того, щоб розігрітися на біговій доріжці 15 хвилин і потім робити вправи силові, то це достатньо, і 10 хвилин достатньо.
Угу. Але якщо просто сам біг, як біг, тренування, чи достатньо 15 хвилин просто побігати, якщо немає потім?
Якщо це знайомство, і якщо людина приходить без досвіду, це навіть, напевно, багато, я би сказала.
Угу.
Поступовість – це головне.
Окей. Бо мені от теж здавалося, що чим довше, тим краще, треба зразу там п'ятерочку бігти <laughs> і все.
Ну, загально, якщо говорити про процеси, коли спалюються там вуглеводи, перші вуглеводи, потім жири і в кінці білки, але це вже в стресовому стані зовсім, і треба там, щоб худнути, годину бігти. Але людина, яка тільки прийшла, ну, в принципі, про це навіть не говориться.
Угу.
Треба познайомити з бігом і треба навчити бігти з турботою про себе.
Якщо я хочу бігати, то я маю все рівно не тільки бігати, а ще й займатися якимись силовими вправами.
Обов'язково, без цього неможливо.
Отак от. Все взаємопов'язано.
Ну так, і на початку максимум це силові вправи і дуже мало бігу.
Угу.
Наприклад, перше тренування, ну якщо зовсім людина не бігала дуже давно, воно десь буде 40 хвилин, і з цього 40 хвилин ми можемо тільки 10 хвилин побігати. І все.
Угу. Ну так.
О, а я ота людина, яка давно не бігала, і я вийшла і побіжала.
Разом. А коли правильно бігати? Зранку, ввечері, в обід? Бо я, наприклад, вже тут, от як почала жити, власне, у Гданську, побачила, що люди часто бігають посеред дня. Я думаю, цікаво, ким вони працюють, що вони тут в обід, значить, собі бігають. І я завжди думала, що біг це має бути або вечірня там історія, наприклад, так, або ранкова. Але ну, мені особисто зранку складно там якось довше бігати, наприклад, бо для мене, ну, як я вже казала, що ранковий біг це більше як якась така розминка, щоб побудитися там чи ще щось. А ввечері я вже можу пробігти, наприклад, довше, якщо порівнювати.
Є взагалі правило, так?
Так.
Немає правил. Коли у вас є час, тоді і бігаєте.
Немає.
І якщо вам дуже незручно зранку, будь ласка, бігайте ввечері чи вдень. А вдень вони бігають, ну, Польща достатньо бігова країна.
Угу.
Я теж таке побачила.
Так.
Але просто мені цікаво, тобто я можу бігати навіть вдень, головне не їсти там перед цим смаженого, жирного, не пити, не курити.
Деякі розвінчують такі міфи, наче не можна там котлету, м'ясо з'їсти за 2 години до бігу.
Угу.
Но з особистого досвіду і з досвіду моїх спортсменів ніхто не їсть м'ясо за 2 години, тому що буде, ну, прям дуже погано, воно ще травлення не перейшло все так, як повинно бути.
Угу.
Тому я би робила би 3-4 години, якщо це повноцінний обід.
А добре, а що взагалі найкраще їсти перед бігом?
Ну, дивлячись, коли вдень, ввечері.
Ну, от, наприклад, якщо ми говоримо там про ранок, умовно.
Бо мене цікавить вечір.
Ага.
<laughs>
Це так індивідуально. Я, напевно, років 15 їла вівсянку, але зараз я на неї дивитися не можу.
Угу.
А зранку теж, зранку це теж за 2 години. Бо для мене, от чого я зранку взагалі не розглядаю для себе біг, тому що прокинутися, потім або прокинутися і побіжати одразу, нічого не їсти, наче, або прокинутися, поїсти, потім там 2 години погуляти, і потім аж побігти, і це вже обід.
Почекати. Угу.
Ось, тому для мене це взагалі не підходило. Мене цікавить саме вечір. Да? От я пообідала, класно, там в 2 години, і потім я не їм перед бігом. І, типу, обід у мене це останній прийом перед бігом. А потім прибігаю, можу щось з'їсти.
Угу.
Якщо це зранку, достатньо за 1 годину до бігу.
Угу.
Я полюбляю каву. Я п'ю обов'язково каву, але це не в день змагань. І, можливо, якесь звичайне печиво, яке без начинки. Останнім часом я люблю там тост, авокадо, сир.
Угу.
І через годину мені нормально.
А якщо, так як каже Марія, ввечері, от вона пообідала, побігала, що можна з'їсти після тренування? Є якась така штука, що можеш їсти там умовно все, чи теж бажано притримувати, щоб це не було навантаження?
Ну, рекомендують ввечері там більш білки їсти, але дивлячись, якого рівня спортсмен.
Угу.
Наприклад, якщо спортсмен готується до марафону, і це не професійний навіть там аматор, а завтра тренування довге, то необхідно поїсти ту ж там пасту чи рис, довгі вуглеводи для того, щоб енергія була завтра.
Ага.
Тому що те, що завтра встанете і з'їсти печиво, ні, це недостатньо, тому що харчування – це теж відновлення.
Щоб тебе тримало.
Біг любить регулярність і дисципліну, тому і буде задоволення від результату.
Угу.
А один-два рази на місяць, то краще взагалі не бігати.
Так.
Я коли бігаю, я теж таке натхнення ловлю і щось вау, щось я можу придумати, <laughs> зробити.
Мгм.
Це дійсно воно так працює.
Чи впливає біг на лібідо, підвищення лібідо? Чи це міф? Чи це так дійсно?
Знаєте, я в спорті з 8 років, і мені порівнювати <laughs> нема з чим. А якщо говорити про дослідження, біг – це добра боротьба зі стресом.
Мгм.
Він не вирішує проблему, але він додає нам ендорфінів, як заспокійливо працює.
Мгм.
І, можливо, тому він впливає позитивно. Але якщо тренування важкі, то якраз біг буде негативно впливати на лібідо.
Мгм.
Ага, цікаво.
Клас. От я відносно стресостійкості, це от якраз моя історія. Я, до речі, нещодавно абсолютно для себе це відкрила, вже, власне, тут. І коли були якісь такі моменти складні, або багато було думок в голові, ну, щось протягом дня багато відбувалося, якихось було задач, чи ще щось, ти не можеш просто вимкнутись, відволіктись. І я вирішила, що спробую побігати. В такі моменти це дуже допомагає. Я не знаю, я от біжу, я розумію, що там, можливо, я щось роблю неправильно, але потім ти побіг, втомився, і тобі вже оці всі задачки, проблеми, вони вже десь якось так вивітрились, улітучили, що тобі абсолютно пофігу стає. Ну, я розумію, що вони не вирішилися під час цього процесу, але всередині стало набагато легше.
У мене ще є таке питання, воно мене завжди бентежило, я не знала на це відповідь. Є такий термін «відкривається друге дихання».
Угу.
Коли спортсмени біжуть, біжуть, і там вже точно всі втомилися, але потім відкривається друге дихання. Чи є, ну, чи це десь я почула?
Де воно?
Я не знаю, що це за друге дихання. Напевно, просто спортсмен почав дуже повільно і багато сил залишилось на фініш, і він вважає, що це друге дихання. Більш так, якийсь такий момент, це коли вже стає важко, і тут треба попрацювати вже з собою і крокувати через свій кордон, і вміти його здвигати, що ми робимо в спорті, в професійному спорті. Ми постійно його хочемо здвинути і для того, щоб покращити досягнення.
Угу. Розкажи, будь ласка, трошки про цю свою професію, про цю діяльність. Ми зараз в Польщі, ти тренуєш тут так само. Я так розумію, що ти довгий час цим займалась в Україні. Чи відрізняється взагалі спортсмен чи аматор в Польщі і в Україні? Чи є серед твоїх спортсменів підопічних саме поляки? Чи ти тренуєш тут далі тільки українців, чи, можливо, там, не знаю, ще білорусів, ще когось?
Я треную своїх спортсменів онлайн, і треба було підлаштуватися під це, тому що я майже нікого не брала онлайн.
Угу.
Я вважала, що я повинна бачити людину Я її відчуваю, я знаю, він прийшов. Сьогодні я там викурив кальян, умовно говорячи, я говорю, розвертаємось, біжимо додому, чи в мене стрес.
Угу.
Докарантинна історія, коли ми думали, що все тільки офлайн ефективно.
Так, так.
Так, а тут я розумію, що треба онлайн.
Угу.
Ну, мені це подобається, я підлаштувалася, не маю ніяких проблем, а з поляками немає ніякої різниці. Єдине, що, напевно, на перших тренуваннях з ними я мала шпаргалку, де текст польською мовою був написан, професійний, пов'язаний з тренуванням.
Угу.
<laughs> Ну, це єдине.
Як до тебе прийшов перший поляк? От перший клієнт-поляк, як він тебе знайшов?
Мій чоловік бігав тренування, і в нього на футболці було написано «коуч». І людина просто підійшла і сказала: я бачу, ти багато разів тут бігаєш, ми там хочемо 5 кілометрів пробігти в Гдині, потренуєш нас? Так, потреную.
Клас.
До речі, то музикант, достатньо відомий в Гдині, так, в джазовому напрямку.
Угу.
<laughs> І ми вже 2 роки співпрацюємо, і вони приводять своїх там знайомих, знайомлять нас з ними.
Він пробіг 5 кілометрів?
Так, вони вже і 10 пробігли.
Вау.
Клас. Ми знаємо, що ти є рекордсменкою книги рекордів Гіннеса, біг з дитячим візочком. Як взагалі, я взагалі не знала, що це якось можна так робити.
Поєднати біг і дитячий візочок.
<laughs> Так, по-перше. А по-друге, що ще й встановлюються рекорди, тобто, що це не одна людина так робить.
Що ти не одна про це подумала?
Так. Як взагалі ти до цього прийшла? Чи це була там мета, а ще й так пробігти? Чи, можливо, це було щось більше для тебе?
Був такий чинник, як початок війни, і багато хто змінив професію. Я тут була вагітна другою дитиною, і я трохи закрилася в плані інформаційно, що я бігаю, не бігаю, хоч я трохи бігала.
Вагітна.
Так, ну там до певного місяця. Це більш як фізкультура, напевно, була. І я наче так не сварила себе, а шукала пояснення, чи маю право я тут бігати, отримувати задоволення, поки там хтось боронить Україну. Я довго шукала відповідь на це питання. По-перше, на жаль, Росія цього і прагне, щоб ми не розмовляли про нашу культуру, щоб ми нічого не досягали.
Угу.
Вони цього прагнуть, щоб забути про українців і Україну. І я задала питання, як я можу умовно писати історію України? Я ніколи не попаду на Олімпійські ігри. Це я здраво розумію. Чи зможу я бути чемпіонкою світу там Можливо, на якійсь певній дистанції так. Але на той час я шукала відповідь, де я можу прославити Україну умовно. Я знайшла, що рекорд Гіннеса в бігу з візочком на 10 кілометрів буде побити мені по силам. Я почала вирішувати це питання, подавати заявку, шукати організаторів, які підтвердять.
Wow.
Досить така важка була праця. Купили візочок, тренувалися з сином, тому що сину не сподобалось перший раз, він плакав, але треба. <laughs>
А скільки тобі знадобилося часу для того, щоб підготуватися, власне, до цього забігу, і як взагалі це відбувалося? Бо я, наприклад, взагалі не розумію, як це приїжджає якась комісія, що відбувається взагалі?
Є така опція, що приїжджає комісія, за це треба заплатити.
Угу.
Є опція, щоб розглянули мою заявку там за 5 днів, за це треба заплатити. Ми в іншій країні, і спонсорів я тут не знаходжу, і я роблю все безкоштовно.
Угу.
Безкоштовно – це без комісії. Треба, щоб хтось знімав на камеру, і щоб камера стояла ще на візочку, підтвердження фото, фотозвіт, підтвердження письмове від директора, від людей, двоє людей, які бачили це підтвердження.
Угу.
А директор чого?
Директор змагань, то я бігала з листочком і говорю, підпишіть, мені дуже треба. Вони не розуміли, вони вважали, що це якийсь жарт, мені так здається. Від 12 до 16 тижнів підтвердили, що я можу бігти, і
Угу.
Угу.
потім підтвердили, що ти є рекордсменкою.
А скажи, будь ласка, чи ти отримала, окрім звання, ще якусь винагороду, фінансову, можливо, або матеріальну?
Ні, матеріально нічого.
Христина потрапила в книгу рекордів Гіннесу біг з візочком на 10 кілометрів, і ти його пробіжала за 37 хвилин. Так?
Так. І я, власне, от відносно хлопчика і дитини в візочку, <laughs> бо мамині амбіції, але і благородна мета теж, якби це зрозуміло і це підкорює. А як було дитині, бо ти казала, що під час першого тренування він плакав, чи він протестував і далі, чи йому вже було комфортно?
Ну, дитина дуже швидко адаптувалася.
Угу.
Це було дуже швидко, йому потім сподобалось. І, до речі, коли я бігла рекорд, він повинен був спати, але він щось там співав. Я ні разу не зупинилася.
Тобто все було, він співпрацював зі мною.
Скажи, будь ласка, чи є щось таке, що ти береш зі спорту в своє буденне побутове, наприклад, життя, там, можливо, приміняєш в вихованні дітей або просто в своєму щоденному побуті, або навпаки, можливо, є щось, що спорт в тебе забирає?
Навряд чи щось спорт забирає. Я все ж таки думаю, що він дає. Напевно, все ж таки аналізувати свій стан, от якщо це про дітей говориться, під час стресу, ну, тому що це велика відповідальність бути мамою. І як я зреагувала 5 років на це, а як я зреагую зараз. І я постійно вчусь, тому що в спорті ми теж постійно вчимось і ми розвиваємось. І в батьківстві я теж вчусь, і мені це подобається. Сам спорт і біг, ну це впевненість, напевно, віра в себе, ніколи не дивитися на когось, а тільки порівнювати себе з собою. Це важливо. Самореалізація.
Я дуже дякую тобі, Христино, власне, що наша сьогоднішня розмова відбулась, бо у мене прям таке відчуття, ніби як деяке нашаровування <laughs> своїх упереджень точно спало і кудись пішло. І це дуже цінно. Дякую, що ти ділишся цією інформацією.
Да, а я від себе теж хочу сказати, що я от не бігала 12 років, а до того я дуже любила, і в дитинстві багато бігала. Я теж не вмію бігати на короткій дистанції, завжди б там програвала, але на довгі. Це була моя фішка. Я зняла безліч своїх упереджень.
Дякуємо тобі, що прийшла до нас.
Дякую.